Отже, зараз маємо включення. Маємо включення з волонтерами з організації «Зоопатруль». На зв'язку з моєю студією Соня Садовська і Дмитро Ревнюк, співзасновник волонтерської організації «Зоопатруль» і експерт з комунікації. Вітаю вас, рада вас бачити. Знаєте, готуючись до
Доброго дня.
Доброго дня.
розмови з вами, я от хочу почати от з чого, що взагалі рівень людяності і цивілізованості суспільства визначається тим, як люди ставляться до тварин, до братів наших менших, те, як вони турбуються про них і особливо в час війни. Що скажете, який ваш діагноз для українців? Ми турбуємося про наших домашніх тварин чи зараз не до того українцям? Так, мабуть, Соня, да, давайте ви.
З моєї точки зору, є дуже, є надзвичайно різні випадки, і ми зіштовхувалися з просто полярними, максимально полярним ставленням до тварин. Є люди, які, і бачив весь світ ці кадри при евакуації з Ірпіня, несуть на собі собак, які важать 20 і більше кілограм. А є люди, які, на жаль, залишають малесеньких тварин, котика, який вагою 3 кілограми в квартирах. І зоопатруль займається переважно тим, що звільняє ось цих залишених, покинутих на смерть, буквально на жахливу голодну смерть тваринок.
Ми зараз показуємо відео, я так розумію, що це робота волонтерів, які зараз турбуються про покинутих і зачинених тварин в помешканнях. Люди повтікали і лишили своїх домашніх улюбленців. Дмитро, приєднуйтеся до нашої розмови. Наскільки складно зараз вам працювати, наскільки безпечно, небезпечно і як багато таких випадків, коли приходиться прорізати стіни, прорізати двері для того, щоб погодувати, напоїти котиків і домашніх тварин?
Насправді вже ми всіх вже врятували. Вже нема на даний момент у нас заявок, де був би зачинений кот чи пес. Тобто вже нема такого. Всі врятовані. <laughs> Тому нема надобності зараз ніде нічого відкривати.
Скажіть, будь ласка, який спеціальний дозвіл ви отримували там від власників будинків, від ЖЕКу, від ОСББ для того, щоб прийти, прорізати стіну і допомогти тваринам? Чи це, в принципі, люди з розумінням ставляться до того, що тварин треба рятувати?
Ну, дивіться, ми коли приїжджаємо патрулем на виклик, да, там або сусіди нам дзвонять, вставляють заявку, або власники, ми приїжджаємо і в першу чергу йдемо там до тероборони, до ЖЕКу, тобто до спільноти біля будинку, розказуємо, яка у нас проблема, і ну, на відсотків 80 вони дають згоду і з розумінням відносяться. Ми по відеозв'язку дзвонимо власнику, вони їх впізнають, ідентифікують, і якби ніяких проблем у нас не було, таких особо там. Всі з повагою відносяться і допомагають.
Скажіть, ну окей, а далі хто підгодовує цих тваринок, як далі ця логістика організована?
Наші волонтери, у нас от, ну так вийшло історично, що у нас така кіноспільнота, і вже близько 70 волонтерів, які лишились в Києві, і все грамотно дуже розподілено. Є хаби, де є корм, вони підносять, є заявки кожен ранок, і там список задач. Вже 17 патрулів у нас на машині і близько 70 тим, хто допомагає, пішки ходять. Ну, їх підгодовують, да. Десь зробили дірку, десь просто викрутили глазок, вставили трубку і там кожен день сусіди. Ми просто, коли у них закінчується корм, вони нам дзвонять, ми їм там привозимо.
Соня, скажіть, будь ласка, я так розумію, що волонтерська організація потребує певних коштів.
До речі,
Наскільки зараз вас підтримують, хто підтримує? От весь цей механізм можете пояснити? Соня, чи чуєте ви мене? До вас звертаюся, так.
так, я чую, все абсолютно здійснювалось власним коштом, особливо спочатку. Тобто і патрулі заправляли машини, авто власним коштом. Ми спеціально ніде і нікому не виставляли в соцмережах там реквізитів для донатів, тому що було дуже багато шахрайських схем і, на жаль, навіть наші відео і фото якісь сторінки копіювали, але вже людям там виставляли рахунки за подібні послуги, які навіть невідомо, чи вони взагалі б надали, чи лише б забрали гроші.
Угу.
І щоб уникнути такого шахрайства, ми не приймали цих пожертв, але зараз дуже багато хто все ж таки з досить масштабних організацій до нас звернулися, щоб допомогти і кормом. В основному кормом.
Угу.
Можливо, Дмитро про це детальніше розповість, як допомагають нам, передаючи корм.
Так, да. До нас долучились дуже багато виробників корму, і компанія «Карматехо» 20 тонн нам дала.
Да, будь ласка, Дмитре, так.
У нас дуже багато корму, нам навіть стільки і близько не потрібно було, тому ми Зараз почали от сьогоднішнього дня, у нас 7 точок, де роздають людям похилого віку їду, жизнелюб Гаріка Корогодського. І ми будемо роздавати корм літнім людям, бо вони в чергі не можуть стояти зараз, і та й корма, мабуть, нема вже.
Так, я хочу сказати, що організація називається «Зоопатруль». Люди, які нас зараз дивляться, звертайте увагу на те, що от є корм, навіть забагато, можете звертатися, комунікувати, знаходити вас в соціальних мережах для того, щоб мати інформацію. Яка найнеймовірніша історія була за цей місяць у вас із порятунком тварин? Спочатку Соня, а потім Дмитро.
Вчора, наприклад, котика звільнили, який пробув 26 днів в квартирі. Це абсолютний рекорд, і ось таке незвичайне було звільнення.
Ой-ой-ой.
І ще одна дуже парадоксальна історія. Як відомо, ми працюємо по Києву. Але трапилося так, що ми робили інформаційний пост з приводу того, що кошенятам небезпечно на вулицям, їх багато також повикидали, і, ясна справа, велика кількість голодних тварин може цих кошенят подавити, поїсти. Забирайте кошенят, коли бачите їх на дворі. Ми зробили цей пост, і там був ілюстративний матеріал одного знайомого з Facebook, який сфотографував кошенятко. Відразу ж попросили забрати те кошеня. Воно було в Умані, де в нас немає волонтерів. І наскільки ж відгукнулися люди взагалі в соцмережі, мало не всі, хто на нас підписаний і хто був з Умані, вийшли шукати це кошеня просто по карті, опублікованій в Інстаграмі. І що дуже дивно, вони знайшли цілу родину цих білих котиків. Кошенята були дуже занедбані. В однієї там дівчинки кошенятка вже осліпла вона на око, але її врятувати вдалося.
Як щодо того...
Саме завдяки такому згуртуванню.
Угу. Як щодо того котика, який 26 днів прожив у самотності, як він виглядав, себе почував, чи знайшов у квартирі якусь поживу для себе? Взагалі, як він вижив в цих умовах?
Ой, ми вчора його якраз, я його відвозив, там ми його <laughs> забрали, віддали другу, іншому патрулю, і той його вже відвіз. Яка жіночка з родиною дуже приємна погодилась забрати собі, ну, бо йому 15 років, але виглядає він дуже як молодий кіт, я такого ще не бачив. Тобто він їхав з нами тут в машині, в переносці, тіше води, ніж трави. Вообще, дуже гарний кіт. Сподіваюсь.
15-річний мудрий кіт вижив в складних надзвичайних умовах. Я так розумію, що по відеозв'язку ви зв'язуєтеся або зв'язувалися з господарями цих домашніх тварин. Якщо вони дають дозвіл перерізати стіну чи двері, це очевидно, вони хочуть, щоб тваринка вижила. Чи планують вони повернутися додому в Київ? От яка у вас інформація є? Що говорять люди, вам, коли ви намагаєтеся врятувати їх домашніх тварин? Соня.
В людей теж на ці порятунки, як не дивно, навіть тих, що звертаються, дуже різні реакції. Є люди, які дійсно були, наприклад, у відрядженні на кілька днів і трапилась війна, їх тваринки залишилися вдома одні, вони готові буквально на все. Вибивайте двері, все, що знадобиться, лише щоб врятувати цю тварину. Однак є і інші власники, які інколи навіть протестують проти малесенької дірочки в стіні чи бодай вибитого вічка, тому що коли буде заливатися туди вода, вона може пошкодити паркет, пошкодити шпалери. Тобто люди різні, ці власники тварин дуже різні, але наша організація намагається працювати абсолютно з усіма, бо яким би не був власник, важливіше йому життя тварини чи важливіше йому шпалери, однак там жива істота, і її потрібно звільнити, їй потрібно дати харчі, щоб вона не померла буквально в муках. І, звісно ж, є власники, які дуже-дуже дякують, які там готові дуже багато задонатити нам, пожертвувати, хоча ці пожертви не приймаємо. Вони вдячні й пишуть такі просто слова, від яких аж навіть серце <laughs> починає битися частіше. Але, звісно, що головний мотив і стимул для наших волонтерів – це життя тварин.
Ну і ще питання до Дмитра, якщо він на зв'язку з нами є. Наскільки цей рух волонтерський має актуальність в інших містах України? Ми зараз говоримо про війну, про те, що не лише в Києві тварини можуть потерпати, люди з багатьох міст тікають. Чи готові ви ділитися досвідом, якщо хтось в інших містах буде продовжувати працювати за вашою схемою? Така своєрідна волонтерська франшиза, знаєте, для інших міст України.
Так, ми для цього і публікуємо відео, щоб люди бачили, як це зробити, як звільнити. Ну, нам пишуть, що із Харкова треба, із Сум спасати. Ну, ми беремо тільки Київ, ми фізично не можемо.
Угу.
Напевно, я сподіваюся, що от якраз ефір цей поможе залучити більше людей до спасіння.
Ну що ж, друзі, я хочу вам подякувати. Ваша робота неоціненна. Звісно, в часи війни ми повинні турбуватися не лише один про одного, а про тваринок, яких ми тримаємо вдома, яких ми приручили, які нас радували в мирні часи. І я сподіваюся, що будуть Радувати і надалі. Соня Садовська, Дмитро Гривнюк, організація, волонтерська організація називається «Зоопатруль». Беріть приклад, розумійте, що твариночок можна рятувати. Якщо ви чуєте в себе в під'їзді чи на поверсі десь волання котика чи собачки, знаєте, куди звертатися. Ці люди приїдуть, зроблять дірочку в дверях або в стіні, обов'язково врятують тваринку, яку господарі з тих чи інших причин залишили і поїхали зі свого дому.